Агітувати юнаків іти до армії вирішили працівники військкомату та провели День призовника. Така акція відтепер буде традиційною, адже наша молодь потребує військово-патріотичного виховання. Хоча останнім часом все ж спостерігається деяке підвищення інтересу юнаків до служби в армії, кажуть військові. Близько тисячі тих, кого раніше розшукував військкомат, з'явилося самостійно.
Я так думаю, що треба про це казати в повний голос, не соромитися, що основна задача чоловіка, перший його крок чоловічий, дорослий, перший крок в житті повинен бути відповідальний. Це служба Збройних сил України. Це те, що йому дасть на майбутнє стати чоловіком. Це не треба цього соромитися, про це треба казати, казати в повний голос. Про що ми хочемо заявити сьогодні.
Захід пройшов під гаслом «Час нових героїв». Окрім керівництва Чернігівського гарнізону та військових частин, сюди запросили і тих, хто нині проходить службу в армії та пишається своїм вибором, аби вони могли заспокоїти та підбадьорити юнаків. А найбільш очікуванішим був виступ начальника командного пункту армійської авіації, який пройшов Косово, Македонію, Албанію, Ліберію, Сьєрра-Леоне та Афганістан. Сергій Шаповалов власними очима бачив події, що описує фільм «Дев'ята рота». Його навіть консультантом до фільму запрошували. Втім, заново все згадувати йому не захотілось. До того ж, каже підполковник, фільм не зовсім точно передає ті події.
Многие, кто смотрели, вот, кто афганцы. Во-первых, бой был в январе на высоте 3000 метров. В январь высота 3000 метров. Температура минус 25. Это раз. И там таких много-много таких вот нюансов, за которые просто, может быть, я придираюсь. В принципе, когда этот бой прошел, мы на следующий день, когда сидели на этой высоте и отправляли раненых, трупы, вот, мы тогда еще говорили, найдется время, когда по этому событию будет снят фильм. Это реально. Поэтому даже из-за этого честь и хвала режиссеру Бондарчуку.
На захід запросили юнаків випускних класів. Слухали вони уважно, втім бажання служити виникло не в кожного. Але з тим, що армія дійсно виховує чоловіка, погоджуються всі.
Если честно, я хочу поступить в институт и окончить с отличием. Просто времени особо не будет. Хочется выучиться и работать.
Я считаю, что каждый мужчина должен быть в армии, пойти в армию.
Організатори заходу зауважують, їхня мета – не вербувати юнаків, а лише нагадати їм про обов'язок кожного чоловіка. Тепер нагадуватимуть таким чином кожні півроку.